Почали.
Дайте, будь ласка, визначення, що таке латеральне мислення.
Латеральне мислення у перекладі це нелінійне, бокове або непряме мислення. Це непрямий та творчий підхід до вирішення будь-якої проблеми.
Чим вирізняється від системного мислення?
Від системного мислення відрізняється тим, що системне мислення розвиває патерни, шаблони мислення, а латеральне навпаки проти цього, воно за оригінальність ідей і за відхід від шаблонів мислення.
Назвіть, будь ласка, українських дослідників, які цю проблему досліджують і розвивають.
Європейських ви називаєте, а вітчизняних це
Так. Будь ласка, шановні колеги, Ірина Миколаївна.
Шановна Анна Миколаївна, ви презентували свою технологію авторську. Вона має міжпредметний характер, чи ви орієнтуєтесь на певний навчальний предмет або цикл навчальних предметів?
Ні, передбачено. І взагалі якраз таки латеральне мислення, воно передбачає, дає можливості предметної інтеграції. І я вже справді, ну, чим більше вивчаю, спробувала, що це різні предмети, це і читання, основи здоров'я, і навіть математику я теж вже розробила там навпаки такою, ну, вибудованою схемою до того, щоб збільшити властивості мислення, які психологи більше відносять до творчих, тому все-таки широке.
Дякую, будь ласка, Тетяна Дмитрівна.
Скажіть, будь ласка, у чому новизна вашого досвіду, те, що ви нам презентували?
В тому, що сама ідея латерального мислення придумана Едвардом де Боно, він сам лікар. Так, і я перенесла ці поняття для себе на педагогічну площину і розробила навчальні прийоми, які роблять цей метод ефективним. Адже чим більший спектр прийомів, тим тільки тоді буде метод ефективним.
Які саме прийоми можете їх назвати зараз? Перелічіть, будь ласка.
Зараз скажу. Це є зараз я зберусь думками. Це є метод, не метод, а прийом, ну, як я його називаю собі, мультфільмів. Далі це є створення мовної художньої палітри. Це є, що з приводу інших предметів. Зараз.
Дякую.
Да.
Давайте.
Будь ласка, Ольга Вікторівна.
Латеральне мислення як гра уяви та ідей молодшого школяра. Ви називаєте в своєму майстер-класі актуальність теми в тому, щоб не перетворити дитину в склад знань, формул та правил. І все, в чому ще актуальність її?
Ще актуальність цієї теми, то що дуже хочеться привчити дітей бути генераторами ідей. Тому що, ну, на мою думку, дуже давно так склалося, що ми намагаємося їх зробити такими слухняними виконавцями. Тобто різних ідей є творчі, але ми з них, знаєте, так приглушуємо вміння самим генерувати ці ідеї. От мені дуже хочеться таки до цього дійти, коли дитина не боїться висловлювати саме латераль, висувати ідеї. В тому і є технологія. Передбачені висловлення дітей, вони можуть бути неправильними, але дитина не боїться висловлювати, не бояться, всі слухають і всі знають, що будь-яка з них може бути правильна. Можливо, цей, здається, дивний варіант і приведе до правильної відповіді.
Дякую, Галина Миколаївна.
У вас не дуже великий досвід педагогічний. А що тоді сприяло тому, що ви почали знайомитися з європейським досвідом? І чому цікавість до цієї проблеми?
Просто мені натрапила книга Едварда де Боно «Думати по-новому». Я її просто стала читати як для себе, тому що от саме в тому, що ти мало досвідчений, хочеться себе знайти десь в тому руслі, ну, як кажуть, реалізувати себе. Ось. І потім я почала поглиблюватись в ту тему і, ну, працюючи з дітьми, я завжди намагаюся, знаєте, якось, ну, завжди там творчість, творчість. А от коли я вже зрозуміла і побачила, наскільки важлива ця тема, на мою думку, ну, то, як то кажуть, зараз я все ж таки живу цією ідеєю, намагаюся, ну, зробити щось своє.
А яку ще літературу, крім цієї книги, ви читали, якщо ви кажете, що ви цим живете, ви досліджуєте?
Ну, я саме з книг я читала тільки, ну, крім цієї, електронні версії, доробки, які вказала в корисних посиланнях в своєму майстер-класі.
Вчителі вашого навчального закладу зацікавились, тобто у вас є зараз однодумці, хто поширює ваш досвід, реалізує?
Звичайно, не тільки вчителі нашого закладу, тобто ми коли давали вже, ну, майстер-класи, це були різні люди, ну, які бачили мене вперше, то ми залишалися і після цього, так, і вони просили деякі матеріали відправляти, бо люди зацікавилися методом, ну, взагалі методами, тому що це щось нове і не кожному вдається втримати сучасних дітей. І, в принципі, за що я теж вважаю великою перевагою цієї технології, вона збільшує продуктивність праці. Тобто, якщо в мене є 40 хвилин і 36 дітей в класі, то саме завдяки оцій технології ми можемо стільки всього відобразити всі, які всі предметні інтеграції і всі завдання різного рівня, тобто і творчі, хто звик алгоритмом діяти, ну, і тут всі компетенції теж, мені здається.
Будь ласка, Валентина.
Анна Миколаївна, всім відомі дослідження психологів про те, що мислення дитини якісно відрізняється від мислення дорослої людини. На що спираєтесь ви? На які психологічні складові, можливо, в роботі з розвитку саме латерального мислення?
Я спираюся на розширення діапазону мислення, далі його оригінальність, гнучкість мислення, що теж важливо для того, щоб дитина вийшла в реальний світ, а не тільки такий, знаєте, що поза школою. Далі.
Ну, ви назвали декілька вже психологічних складових.
Да.
Дякую вам за відповідь.
Скажіть, будь ласка, яким чином ви залучаєте, чи перше, чи підтримують батьки от цю технологію, яким чином ви їх залучаєте до цієї роботи спільної?
Ну, хочу сказати, мабуть, моє щастя, <laughs> так, що батьки справді, тому що це вже з цим набором я почала працювати над цією проблемою. І якраз таки батьки за, тому що зараз світ такий, що без цього кожен реалізував, вони дуже за те, щоб діти їх справді росли і могли реалізувати себе, тому що немає зараз такої прив'язаності до конкретних балів, чи що, от вони за те, щоб розвити ті вміння, які не дадуть дитині, ну, не те, що пропасти, або засісти десь і просто бути чиїмось виконавцем.
Ольга Вікторівна?
Скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, з яких класів можна використовувати, от який ви презентували, метод шести капелюхів?
Я думаю, що все ж таки з другого класу.
Чому? Поясніть, будь ласка.
Тому що тут має бути, ну, по-перше, організованість і послідовність дій. Діти має бути підготовчий етап, що спочатку, звичайно, ми знайомимося з тим. Тобто в першому класі ми зможемо знайомитися з методом, ми граємось з кольорами, що може бути, але вже зосереджена така робота справді над тим, щоб досягнути ефективних результатів, а не просто як гри. Так, то, звичайно, з другого класу.
Дякую.
Будь ласка, Ольга Ольга Вікторівна.
Залишилась одна хвилина.
Продовження методу капелюшків. Де ще можна застосувати цей метод, де ви його ще застосовуєте, крім того, що робота з твором?
От такий універсальний метод від дитячого садочку до ради директорів. Ми неодноразово його використовували в своєму колективі, семінари і на уроках математика, природознавство, основи здоров'я, читання, українська мова.
Де? На уроках. Наприклад.
Наприклад, природознавство, зараз я вам скажу, як поводити себе навесні в лісі.
Час вичерпано.